29 грудня сьогодні основній половині моїх самців виповнилося 4 місяці. В 3 місяці мені не вдалося їх поважити. Зараз буду ловити і постараюся всіх зважити. Так, маємо першого самця 3400. Маємо другого самця, вага 3860. І маємо самого цікавого самця, якого я дуже хотів зважити. Маємо вагу 4 місяці, 4 кг 350 грамів. Самців я не годував, тільки після того, як три штуки зважив, мусив кинути їм яблук, щоб вони до мене підійшли. От зараз буду давати гранулу, буду давати сіно. Ну і, напевно, достатньо. Мені саме основне треба було зважити того найбільшого. Він десь в 3 місяці мав 3 кілограми щось 300 грам. І зараз має 4 кілограми 300 грам. Бачите? От. Менші самці я не можу сказати конкретно, скільки їм місяців, бо по найбільшому можна сказати, що йому 4 місяці. 3 і 800 теж можна сказати, що він має 4 місяці. А ті, що 3 з чим-то, то вже під запитання, вони можуть мати як 3 місяці, так і 4 місяці. Все, дякую за увагу. Зараз далі продовжую годувати.